сорок сім питань порядку денного розглянули сьогодні, чотирнадцятого лютого, на сесії міської ради. Перед початком розгляду проєктів рішень міський голова Віталій Малецький вручив почесну грамоту Кременчуцької міської ради Олександру Мазуру за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, сумлінну працю в органах місцевого самоврядування та високий професіоналізм.
Маємо дуже гарні спортивні досягнення завдяки роботі Олександра Івановича на різних посадах, на посаді начальника відповідно профільного структурного підрозділу, на посаді зараз директора нашої комунальної дитячої спортивної школи. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо гарних спортивних результатів.
Я б в свою чергу висказав на вашу адресу слова вдячності, як би там важко, тяжко не було зараз в нашій державі, та й, зокрема, і Кременчуцькій територіальній громаді, ви все ж таки знаходите <clears throat> можливість утримувати і фінансувати комунальні заклади фізичної культури і спорту, знаходити кошти для підтримки провідних та перспективних спортсменів.
Також депутати заслухали і підтримали запит своєї колеги Інни Петренко щодо необхідності встановлення пандусу для людей з інвалідністю в гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб по вулиці Івана Приходька.
На жаль, тимчасове проживання внаслідок тривалості військових дій на території України затягнулося на роки, а люди вразливих категорій стали заручниками ситуації. Нам важливо потурбуватися не лише про організацію побуту людей, а й про створення можливостей дозвілля.
Відтепер День Кременчука відзначатимуть в останні вихідні травня. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії, оскільки за результатами голосування в додатку «Кременчук цифровий» більшість містян підтримали такі зміни. Варто зазначити, що відзначення Дня вигнання нацистських загарбників з Кременчука під час Другої світової війни залишиться двадцять дев'ятого вересня.
Історично ніхто не знає, на жаль, сьогодні немає, що в якийсь день там конкретно, де було там забита перша шпаля, або якийсь камінь, або замок. На жаль, нема таких свідчень історичних. Але інші є свідчення, і ви читали в документах, і ми розглядали це на комісії, стосовно того, що в основному вони, ці події десь приходились на травень, червень в різні роки.
День Кременчука – це більше, ніж просто дата. Це про нашу історію, культуру та звичаї.
Дійсно, дуже важливо нам відокремитись від цієї радянської історії, мати нові заходи. І День міста – це прекрасний представницький захід, коли ми можемо зустрітися з містами-побратимами, які до нас приїдуть. І це корисно в плані досвіду, це корисно в плані отримання якоїсь допомоги на сьогодні. Це важливий елемент стосунків, дійсно. І без цього на сьогодні в Україні ніяк.
День Кременчука – це дійсно логічно і логічно його святкувати в травні. Чому? Тому що коли я от виступали колеги, я сів, проаналізував Коли святкуються дні, дні інших міст, і побачив, що дійсно велика кількість припадає і на травень, і у Львові, і в Києві, і на інші літні місяці.
Важливо, що такі рішення, як зміна дати святкування Дня Кременчука, не створюють жодного навантаження на міський бюджет.
Для цього рішення не потрібні гроші. Розумієте? Це важливо. Люди зараз думають, що ви приймаєте якісь рішення, воно за собою потягне там ще якісь там дополнительні витрати. Це важливо, це треба сказати. Я підтримую ваше рішення без обговорення.
Ще одним питанням, яке викликало активне обговорення серед депутатів, стала тема боротьби з Полтава-Теплоенерго за повернення справедливих тарифів, особливо по справах, що стосуються закладів освіти міста.
У мене є прохання, перше, все ж таки доповісти депутатам, в якому стані на сьогоднішній день судові справи щодо даного питання, скільки ми справ виграли, скільки програли, можливо, є інформація по фізичним особам, які також судяться, у мене є інформація. І взагалі, який стан на сьогоднішній день, і давайте якісь рішення приймати.
Згоден.
Також на сесії були розглянуті та прийняті рішення стосовно сфер землекористування та міського майна. Крім цього, виділили понад один мільйон гривень на потреби армії. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.